Слава Господу! Знаєте, коли Ісус хрестився в воді, там сказано, що небо відкрилося. І Дух Святий злинув, як голуб на Ісуса, і сказав: це Син мій улюблений. І коли Ісус помер на хресті, так само небо відкрилося, так? І Дух Святий, ну так само, як Бог Духом Святим був з Ісусом, злинув на нього, так само Він сьогодні є на кожному з нас, хто прийняв Ісуса Христа. Тому що коли завіса розірвалася, відкрилося небо і відкрився доступ наш, через жертву Христа відкрився наш доступ до неба. І сьогодні небо не закрите, воно не мідне, його не треба пробивати, воно відкрите для кожного, хто прийняв Ісуса і хто є в ньому, хто живе в ньому. Так само, як Дух Святий був з Ісусом, так само Дух Святий сьогодні з тобою. Той самий Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, є сьогодні в тобі, якщо ти прийняв Його. І той самий Дух Святий робить такі самі діла, які робив Ісус. Нічого не змінилося. Він живий, Ісус живий, Він воскреслий. Воскреслий живий Ісус сьогодні є тут. Я говорила з одним братом на тижні, і він каже, що він там, ну я не знаю, скільки років, ну там переважно вони такі цифри, вже не згадаю, там двадцять-тридцять, знаєте, років Господі і все знаємо. І він каже, що захворів, пішов, здав аналізи, і лікарка подивилася і сказала, ну все, вже пора вмирати. <laughs> По аналізах все. І каже, і я прийшов додому, ліг і зібрався вмирати вже. Ну, послухайте, тридцять років в Господі, чи ви, чи ви двадцять, чи ви десять, чи ви п'ять, чи скільки ви років в Господі. В Господі, в Слові Божому, в Дусі Святому, в Ісусі Христі. І тут одна людина, яка зовсім не вірить в Бога, не вірить в чудеса, не знає Слова Божого, прийшла в ваше життя, ну, ви, ви самі до неї пішли. <laughs> Не вона до вас, а ви до неї. Хотіли щось спитатися в неї. Вона вам сказала, вам кінець.
І де тих двадцять років ділося? <laughs> Де тих тридцять років ділося? Де то Слово Боже ділося? Де той Христос подівся в той момент, що Він змінився, кудись пішов вже, вже не, не живий, не працює. І він каже, я так полежав і подумав, я вже там не точно пам'ятаю, але я вже зараз так, як імпровізую, так? Полежав, подумав, що думаю, ну, певно, не так і вже і просто вмерти, ні? <laughs> Якби то, добре, я вмираю, раз і пішов собі. І без проблем, правда? А якби ми так, слухайте, якби ми так, все, Боже, забери мене, вже таке стало, що я хочу вмерти, давай, і ми пішли всі. Тут, тут би вже віруючих, певно, не було на землі. Бо, бо напевно, що в кожного з вас є такий момент, правда? Так? Чи то тільки в мене таке буває, що так хочу вже на небо, що вже все. Боже, та, та як вони так? Не хочу вже нікого. Хочу до тебе. Я пам'ятаю, колись дуже давно в мене такий був момент, що я там е, лежала, закрила спальню, не хочу нікого бачити, бе-бе-бе, всі, всі, все. <laughs> Всі погані, я не хочу жити. І кажу, Боже, ну як, ну як же ж, я то переживу, як я буду жити? Я не переживу, не переживу. І так сама думаю, як це ти не переживеш? А що ти зробиш? <laughs> Переживеш. А що ти зробиш? І тут таке відкриття, то однозначно Господь і Дух Святий каже, те, за що ти так зараз аж до смерті сильно переживаєш, ти на небі не згадаєш. Взагалі не згадаєш. І ми дуже часто, це, це як там <clears throat> Йона, Йона з цим гарбузом там, що він казав, все, не хочу жити, бо ти мав спалити Ніневію, а ти, я так і знав, що ти добрий, ти їх простиш всіх. І ти, ти не, не виконав свого слова, ти їх помилував, не хочу жити. І так само ми там, хтось щось проти нас зробив. Я знав, що ти добрий, <laughs> ти їх не покарав, а треба було. І ми зациклюємося на якихось таких, знаєте, плотських, людських речах, ми їх ставимо на перше місце, забуваючи про основні речі, для чого ми тут є, про основну цінність, той скарб, який ми носимо в собі, Ісуса Христа. До мене телефонувала, а, і цей брат вже докаже, що він. І він зрозумів, що так вже не дуже то і легко померти, і він згадав, що він колись дивився наше відео, і включив, і подивився якраз відео, де я розказувала про свою бородавку, що я місяць проклинала її, і, і потім вона щезла, яка це радість, що моє тіло мене слухається. Якась там бородавка, вона мене послухалася. В ім'я Ісуса Христа я їй говорила, і вона мене почула, та бородавка, вона не глуха була, виявляється, бородавки мають вуха. <laughs> Вони чують і вони слухаються тебе. І, і він так подумав, подумав, певно, треба щось робити. <laughs> Просто так лежати і депресувати від того, що мені хтось щось сказав, то нічого не змінить. Ну, в добру сторону. І він <clears throat> зателефонував, попав на мене, був дуже радий. Я з ним поговорила і пробувала йому пояснити, що Христос воскрес. А він мені відповідає, а ну, брати і сестри, що він мені сказав? Воістину воскрес. <laughs> Правильна відповідь. Я йому кажу, то він воскрес, то він що, поможе? Ну так, він Бог там неба і землі. І таке, знаєте, ну, проповідь мені розказує. Не треба проповідь. Треба серцем <laughs> прийняти і повірити, що той Христос, який воскрес живий є в тобі, Він зціляє, Він спасає, без тих всіх, знаєте, показних правильних фраз, правильних відповідей. І я зрозуміла, дуже часто в нашому християнському житті є таке, що ми десь заходимо в якесь таке місце, що ми вже все правильно знаємо, правильно робимо. У нас вже нема таких е, свіжих, живих стосунків з Богом, бо ми вже все правильно робимо, в правильне е, місце, в правильний е, будинок ходимо, е, правильні речі говоримо, не п'ємо, не куримо, не гуляємо, ми вже все виконуємо. І забуваємо ті стосунки, отой скарб, який ми маємо, що це є основне, що це є номер один в нашому житті. І все решта додається нам, коли ми дивимося на цей скарб, який ми отримали, і тішимося ним. І я говорила з сестрою, ну вже сестрою, вона зателефонувала жінка, якій хтось просто дав наш номер і сказав, вони вам поможуть. Отак часто люди дзвонять, мені дали ваш номер, а куди дзвоните? Не знаємо, а хто ви такі, не знаємо. Ну, сказали, що ви нам поможете, і ти починаєш. Десь не, не з нуля, а з мінуса, знаєте, починаєш говорити якісь такі прості елементарні речі, розказати людині, що вона не дзвонить до якогось лікаря, чи до якогось бабки-ворожки, чи до екстрасенса, що це церква, що ми є діти Божі, що Ісус Господь. Я так з нею поговорила, і там дитинка кричить, не знаю, що вона мене чула, чого не чула. Виявилося, що двохрічна дитина має рак, пухлину в голові, і ця мама, можете собі уявити, в якому стані. Ну, наскільки вона перелякана, наскільки вона втомлена, виснажена, вона не знає, що буде, вона в відчаї, вона в паніці, і вона не знає Бога, вона не знає духовних законів, вона не розуміє, що, що, за що, чому, звідки.
Ти починаєш їй це все пояснювати. І послухайте, дорогі улюблені в Господі, брати і сестри, ми, ми це маємо, ми знаємо істину. Ми можемо стояти твердо в цьому світі, який не твердий, який хитається. Ми можемо стояти, спираючись, спираючись на Слово Боже, і встояти в любій бурі, в любій ситуації. А скільки людей, як ця жінка, вони не знають, як жити і як виходити з тих ситуацій. Вони просто розбиваються, вони в відчаї. І ми тут є, і, і ми собі думаємо, в мене така проблема там. Хтось мені щось там з родичів не так сказав, щось, щось в мене на роботі не так, і не заробив стільки грошей, скільки мені треба. І десь ще щось, ще, якісь такі, знаєте, моменти, які нас накривають, з якими замотуємось в ту суєту. І тут дзвонить така жінка, і ти розумієш, що ти маєш основу, маєш істину, маєш ту Божу віру, Божу любов, можеш людям допомагати. І оце саме важливе, що ми можемо робити в житті. Відкривати людям істину, відкривати людям очі на ці духовні закони. Я з нею поговорила, розказала їй, щоб вона слухала школу зцілення, помолилася за дитину. Дитина перелякана навіть, уявіть, до того, що я кажу, візьміть дитину на руки або покладіть на неї руку, дитина вже боїться, кричить, не піду, що ти хочеш, не йду до лікарів. Вона вже перелякана від, від тих всіх процедур, від того всього, уявляєте, два рочки. І я їй дала завдання прослухати школу і передзвонити, коли прослухає школу, вона дзвонить на другий день. Я кажу, я вам казала прослухати школу. Вона каже, я прослухала. Я кажу, і скільки ви уроків прослухали? Вона каже, два, аж два. Багато. Я думаю, ну добре, слава Богу. <laughs> І кажу, і що ви почули? І вона так, знаєте, коли нам перший раз там розказували якісь такі речі, там, що Бог тебе любить, що ти важливий на цій землі, ти такий, знаєш, ти звідки знаєш, що мене Бог любить? Ви звідки знаєте, що я важливий? А ви звідки то все знаєте про мене? Так само вона. А, а, а що ви почули? І вона так, ой, я навіть не знаю, що сказати. Потім каже, ну я зрозуміла, що та кровотечива зцілилася, Ісус її зцілив, бо вона вірила. І якщо вірити, то можна отримати чудо. Алілуя! Слава Богу, з двох уроків це дуже багато, правда? І я ще трошки з нею поговорила.
І я, я вже там зараз не можу точно згадати, як то все було. Але я їй ще в кінці сказала, в кінці розмови, що е, спасіння і зцілення не зас, неможливо заслужити. Це подарунок і це милість Божа, а подарунки не заслуговують, а просто приймають з вдячністю. І це неможливо ні купити, ні заслужити. Нема таких грошей на землі, за які ви можете купити собі спасіння чи зцілення. Нема таких діл, нема таких молитов, постів, чим би ви могли заслужити цей дар Божий. І тут вона розплакалася. Каже, дякую. Ви мені сказали те, про що я думала, що дитина моя ну, точно заслужила зцілення, а от чи я заслужила, щоб дитина спаслася і зцілилась, то я не знаю. І вона знов розплакалася, дитина знов, мама, не плач, ти знов плачеш. А вона, ні, я не плачу. І тоді ми помолилися з нею, щоб вона прийняла Ісуса Христа в своє серце. Галілуя! Ми дозволили. Писання говорить, що зв'яжете на землі, то буде зв'язане на небі, а що розв'яжете, то буде розв'язане. Ми дозволили Христу прийти в її серце і бути з нею, і допомогти їй вийти з тої ситуації. Скажіть, як вам зараз? Ваші проблеми великі? Маленькі. І в порівнянні з тим, що подарував нам Господь, що ми маємо в житті, чим ми можемо користуватись для себе і для інших. Ми тут не просто люди, ми надприродні люди, ми Божі діти, ми Божі творіння, ми представники Ісуса Христа на землі. Це не наша видумка, це не наша ідея, це не ми круті. Це Його ідея. Він так запланував, щоб ми стали Його дітьми і явили світу Богу, Божу любов і допомагали людям. Колись хтось мені сказав, колись хтось тобі сказав про те, що Бог любить безумовною вічною любов'ю всіх людей. Однаково. Ні, мене більше. <laughs> Ні. Всіх однаково. Всіх однаково. Це ми ділимо їх всіх. Перестаньте їх ділити на достойних, недостойних, правильних, неправильних, духовних, недуховних.
Бог любить всіх людей і хоче, щоб всі спаслися. І всі наші питання можливо вирішити за допомогою сили Божої. Але наскільки ви будете щасливі, більше щасливі від того, що ви будете ділитися з людьми цією істиною. Це буде справжнє ваше життя. Ви відчуєте смак життя тоді. Алілуя. Не, не просто, що ви ставите ціль, вам треба якусь річ, і ви досягаєте, і ви щасливі п'ять хвилин. <laughs> І потім думаєте, треба наступну <laughs> річ вже до тої речі. Знаєте? Знаєте такі штуки? І там нема кінця, слухайте. Це як з тими заробітками. Поїхала на, за, на заробітки в Італію, щоб купити плаття на випускний. Знаєте? Знаєте ту історію? Купили, а плаття треба два і дві пари взуття, а треба трошки довше побути. Купи, а тепер треба після випускного поступати. Поступили, заробили, заплатили, запхали в інститут. А тепер треба платити за навчання. А тепер треба хату купити. Купили, а тепер треба ремонт зробити. А тепер, а тепер вже не можемо вернутися, бо нам вже там ми привикли. А тут вже нам не так жити, як там. А як ми тут будемо жити? Вже не ті гроші. Треба їхати туди. Розумієте? І нема кінця. Але коли ти віддаєш людям Слово Боже, яке оживляє, спасає, змінює, зцілює. Що там мені було варто розказати про ту мою бородавку? Скажіть, ну велике діло. Молилась місяць, бородавка щезла. Ну що тут таке? Я могла нікому не розказувати цього. Але я вже стільки свідчень чую, що люди прослухали про це. І вони зроз... Скільки бородавок вже відпало, <laughs> скільки чудес стало. Я могла не розказувати про ту свою ногу в горах. Ну, впала в горах, ну встала і пішла. Алілуя, слава Богу. А скільки вже <laughs> людей зцілились, і ноги, і руки, бо вони почули, що це можливо. Що проста людина на землі може це використовувати для себе в повсякденному житті і отримувати успіх. Алілуя. І тому Писання говорить, говори, не мовчи. На всякому місці не мовчи, а говори, і ти побачиш славу Божу. І тоді оце життя не просто гонитва за вітром, так? Гонитва за якимись насолодами, якимись людськими досягненнями, і яких ти не можеш отримати до кінця тої насолоди. Як е, хтось мені десь на днях розказував, що там якийсь чоловік, він мільйонер, він багатий, сидить в депресії, і його не тішать ті гроші. А ви думаєте, о, мені той мільйон, то я би сі тішила, того сиділа. <laughs> Ні? А він не тішиться. <laughs> Знаєте чого? Бо гроші то не є саме більше щастя. Успіх, там, бізнес і то все решта, то не є саме більше щастя. То вже за тисячоліття доказано. Христос – це є саме більша істина, скарб і щастя. Христос в нас, і ми в ньому. І коли ми його являємо світу, Він приходить сам. Я, я так казала тому чоловікові, кажу, коли ви багато говорите про болячку, яка вона, біси приходять. Їхня присутність. Болячки присутність. Знаєте, кого ви кличете? І коли ви говорите про Христа, приходить сам Христос і підтверджує ваші слова чудесами і знаменами, такими самими, які були в Ісуса Христа. Недавно приїхав мій родич, ми були на грибах, благословили його грибами, він такий, ну ти там файно говориш про гриби? Дуже. Тільки то все решта вже не треба говорити, що ти там говориш, бо то все реклама. Про Бога це реклама, та просто щоб, ну, ти рекламуєшся просто, то нічого нема. Це все неправда. От про гриби нормально говори, а все решта не треба. І Богдан каже, знаєш, в мене був сколіоз. Кажу, ти, ти знаєш, якщо сколіоз є, то він є. Він нікуди не дівається. Він так, так, це правда, бо він медик. Каже, якщо грижі, в мене були грижі, якщо грижі є, то вони теж самі нікуди не... Ну так, так, грижі теж не діваються. І Богдан каже, ну і як я ганяю по тих горах за грибами? А він такий стоїть. Ну просто ти тоді був молодий, нерухливий, а зараз ти бігаєш, рухаєшся. І мій брат колись, і цей, я кажу, чуєш, мій брат теж хотів мене бити колись аж за то. Та що ти розказуєш, туберкульоз зцілився? Та що ти розказуєш, нога виросла, ти ж, тебе треба все, до психіатра, ти вже чисто. І той каже, правильно, ми би тебе били за таке, бо то все реклама.
Послухайте, Ісус Христос реально воскрес, Він живий. І хто хоче Його побачити, хто хоче Його відкрити, тому Він відкривається. А хто каже, це реклама, його нема, це все неправда, тому він і не відкривається. Тому Писання говорить, шукайте перше Царство Боже, шукайте Господа, поки можна знайти, поки Він близько, і ви його знайдете. Бо Він хоче явити себе світу, хоче явити себе вам. І Його любов безумовна до кожної людини. Алілуя! Що ми маємо, брати і сестри? Який скарб, яку цінність? Тому давайте будемо його цінити, давайте будемо його любити. Говорити про нього на всякому місці, вчасно і невчасно, щоб він приходив і щоб ми бачили його. Амінь.